З тобою щось не так. Є проблеми, про які не говорять, але це не значить, що їх не існує. Вибач, сонечко, так не працює. Всім привіт, мене звуть мері, я дуже рада бачити вас на своєму каналі. В своєму минулому відео про розлади харчової поведінки я говорила про деякі причини. Сьогодні ми поговоримо про дуже страшну, небезпечну і навіть смертельну річ, а саме про культуру дієт. Офіційного визначення культури дієт не існує, але я вирішила скласти таке найбільш вичерпне. Отже, культура дієт – це повноцінна система переконань, яка асоціює їжу з моральністю, пропагує надцінність тіла і зовнішнього вигляду, пов'язує схуднення з успіхом та демонізує певні види продуктів. Вона переслідує нас всюди – у розмовах з друзями, телевізійних шоу, рекламах, соцмережах, а декого вже навіть у сні. Згадайте, як часто у своєму житті ви чуєте твердження на кшталт «Я не їм цукор, це ж біла смерть». Або, наприклад, «Я не купую хліб, краще хлібці, вони корисніші». Ну і, звичайно, всім відоме, звичне і стандартне – тортики, булочки, солодощі – це зло. Скільки разів ви чули від своїх друзів «Все, треба брати себе в руки, я худну до літа», або «Після застіль, після свят, все, свято закінчилось, я на дієту». А найбільше мене болять заявки на кшталт «Я ненавиджу ходити в зал, мені це не подобається, але я себе мучу, я пахаю, я себе змушую, щоб мати ідеальну форму». А скільки цього лайна в рекламі мені й не перерахувати, та й не хочеться, якщо чесно. Наприклад, я знайшла якусь рекламу маратону зі схуднення, де слоганом є «Стань желанной і щасливой». Тобто без цього марафону, без схуднення, якщо ти не візьмеш себе в руки, желанной і щасливой ти не станеш. Вибач, сонечко, так не працює. Зауважте, що зазвичай всі позитивні характеристики світу, такі як успішна, щаслива, красива, багата, стоять на рівні зі словом худа, тобто подаються як синоніми. Цікавим, але не менш небезпечним є той факт, що за останні роки культура дієт встигла трошки замаскуватися. На просторах інтернету я натрапила на статтю, де така собі Анастасія Микитенко каже: зараз простори з ер ха пе тематикою не такі відкриті, їх блокують соціальні мережі. Проте дієтична культура, як на мене, лишається, але виглядає по-іншому. Зараз це не дієта, а типу здорове харчування на ті ж вісімсот калорій. Не питна дієта, а детокс організму. Ми не їмо банани не тому, що вони калорійні, а тому, що в них багато цукру, а він шкідливий для організму. Замість картинок із дієтами з'явилися деякі некваліфіковані нутриціологи, які транслюють ті ж антинаукові факти, які були багато років тому в пабліках типу «Типова анорексичка». Зараз люди смажать капусту і називають її стейком, або ж їдять капустяні чи кукурудзяні чипси замість звичайних. Заміняють булочки в бургерах на салат айсберг. Я ці картинки з тим, як зробити фастфуд менш калорійним, бачила ще в дві тисячі тринадцятому році. На щастя, я їх не бачила. Тільки тепер змінився підпис «Здорові альтернативи фастфуду».
А тепер поговоримо про симптоматику, яку провокують ось такі заявки дієтичної культури. Я знайшла ось таку хорошу ілюстрацію, і зараз ми по ній пройдемося. Перше. Ви ділите їжу на хороше і погано, аргументуючи це та нічим, просто ви десь колись від когось це почули. Наприклад, уявіть собі шаурму, яка для вас є беззаперечно поганою, і відварені брокколі, які для вас є беззаперечно хорошими. А тепер поміркуйте, чи зміниться ваша думка про ці продукти, якщо брокколі будуть несвіжими, з неприємним запахом, гнилими, а шаурма приваблива на вигляд та щойно зроблена, свіженька.
Задаєш питання риторичне.
Наступне. Ви визначаєте свою цінність за тим, як і що ви їсте, та за вашим зовнішнім виглядом. Насправді це така болюча для мене тема, тому що зазвичай, коли я їм якусь їжу, яка таврується соціумом як погано, наприклад, ту саму піцу, я відчуваю поганою і себе, а з цим треба боротися. Звідси випливає ще один жахливий і дуже неприємний симптом – вина за їжу. Наступне, ви не дослухаєтесь до сигналів свого організму. Наприклад, не «я голодна, але на годиннику одинадцята вечора, все одно піду щось перекушу». А я голодна, але на годиннику одинадцята вечора я буду терпіти до ранку, тому що після шостої їсти не можна. Мене взагалі насправді дуже цікавить ця концепція після шостої їсти не можна. Адже, припустимо, уявімо собі людину, яка працює в нічну зміну і потім спить до четвертої години дня. Тобто виходить, що їй можна їсти тільки раз в день, тому що їсти можна до шостої. Це типу як? Наступне, ви уникаєте певних груп продуктів. Найчастіше такими жертвами стають вуглеводи, солодощі, хлібобулочні вироби і так далі. Наступне, тривога навколо їжі. Вас просто вибивають з колії ситуації, коли відбуваються якісь застілля, якісь свята, на яких є їжа, коли вам хтось щось пропонує, коли ви йдете з кимось на каву. Ще одна моя дуже болюча тема – це правила навколо їжі. Я не буду їх називати, тому що, на жаль, ті, в кого вони є, самі знають, що я маю на увазі. Ще одне. Ви пов'язуєте худобу із здоров'ям, і для вас це мало не синоніми, хоча насправді далеко не так. Ви використовуєте фізичні вправи як покарання. І насправді це дуже підтримується фітнес-індустрією і спортом, тому що я дуже часто чую такі фрази на кшталт «ну ти сьогодні з'їж круасан і піди відроби його в залі». Питання, а для чого взагалі ми повинні щось відробляти? Ви практикуєте розмови про дієти в колі друзів або навіть малознайомих людей. Мене дуже дратують такі ситуації, тому що я, як людина, яка відновлюється від розладу харчової поведінки, зазвичай, коли перебуваю на якихось застіллях, щось там намагаюся їсти, якось переключатися, насолоджуватися атмосферою, зазвичай починаються якісь розмови від когось по типу «Боже, як я поправилась, все, оце ж я сьогодні їм, а від завтра на дієту». Питання – для чого?
Ще одне. Цифри на вагах означають ваш рівень щастя. Але тоді в мене виникає питання, а чому наш рівень щастя не визначає число нашого артеріального тиску, наприклад, або швидкість, з якою рухаються еритроцити в нашій крові? Ну, типу, це ж теж цифри, це ж теж показники організму. Ну і ви уникаєте певних подій через їжу, яка там буде. Наприклад, пропускаєте день народження близької людини через те, що там буде піца, а вам її не можна. Тепер звернімося до статистики, яка була зроблена після аналізу TikTok відео на тему схуднення та харчування. одинадцять цілих один відсоток цих відео був зроблений користувачами старшого шкільного віку. сорок відсотків із цих відео стосувалися теми схуднення, а двадцять цілих чотири відсотки показували зміни тіла по типу до і після. В чотирнадцяти відсотках відео була присутня тема дієт чи дотримання дієти. І тепер увага! Лише одна ціла чотири відсотки відео про схуднення, про харчування була від офіційно зареєстрованих кваліфікованих дієтологів. один відсоток. Крім того, в більшості із цих відео говорилося про якусь ідеальну вагу, яка от єдина норма, і лише менш ніж три відсотки згадували про альтернативну вагу. А тепер поговоримо про наслідки. Найочевиднішим і таким найбільш розповсюдженим є розлади харчової поведінки. Найгірше те, що культура дієт романтизує і нормалізує хворобу, відвертаючи увагу від справжньої проблеми. А, як я згадувала у своєму попередньому відео, це десять тисяч двісті смертей від розладів харчової поведінки кожного року. І культура дієт це просто прикриває. Культура дієт просуває дискримінацію людей, які не вписуються в бульбашку ваших уявлень про ідеальне тіло та ідеальний зовнішній вигляд. Дуже часто бачимо дискримінацію на ринку праці, в навчальних закладах, навіть в медичних закладах, що просто не дозволяє людям із зайвою вагою нормально функціонувати, працювати і жити своє життя. Не забувайте, що купуючи якісь таблетки для схуднення і витрачаючи гроші на ці всі марафони, ви підтримуєте величезну бізнес-індустрію. Маємо статистику із США. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році дієтну індустрію США оцінювали вже в тридцять три мільярди доларів. У дві тисячі тринадцятому році американці витратили шістдесят мільйонів доларів на продукти для схуднення. І за прогнозами дослідників цього ринку, до дві тисячі двадцять сьомого року світова індустрія схуднення та контролю ваги вартуватиме понад триста мільярдів доларів у всьому світі. триста мільярдів доларів на схуднення. Дієтна індустрія змушує вас почуватися невдахами, недостойними, невартими, не такими. Адже не забувайте, ви не можете бути бажаною і щасливою, не взявши участь у марафоні схуднення.
Людей постійно звинувачують, на них тиснуть, що як же ти ще не взяла себе в руки, не схудла, хоча за статистикою дев'яносто вісім відсотків дієт не працюють, а люди все одно почуваються невдахами, тому що їм кажуть, з тобою щось не так. Також культура дієт дуже часто має на увазі орторексію, ще одне захворювання, яке належить до роду розладів харчової поведінки, хоча офіційно ще не зареєстровано як, власне, окремий підвид хвороби. Але орторексія – це одержимість здоровим харчуванням. Тобто ви їсте і купуєте тільки здорові продукти, знову ж таки, ті, які тавруються як здорові. Ну а тепер про те, як протистояти дієтній індустрії. Перш за все, хочу порекомендувати вам книгу Меган Джейн Креб, яка називається «Сила бодипозитиву». Це дівчина, яка пережила харчовий розлад, вона розповідає про всі прекрасності цієї страшної хвороби, про дієтну індустрію, про причини, про те, як протистояти, про те, як допомогти собі та іншим. Загалом це дуже цінна, дуже цікава книжка, не тільки для тих, хто безпосередньо зіткнувся з розладом, а тих, хто має близьких, які на нього страждають, або просто хоче дізнатися. А я вам ось що скажу: є проблеми, про які не говорять, але це не значить, що їх не існує. Завжди підвищуйте свою обізнаність щодо дієтної індустрії, стандартів краси, те, який вони мають вплив, про розлади харчової поведінки. Наприклад, я залишу статті, з яких я брала інформацію для цього відео, в описі, можете їх теж прочитати. Вилазьте із бульбашки своїх упереджень. Сформуйте навколо себе позитивне оточення. Звичайно, заховатися від всього ми не можемо, але принаймні підпишіться на акаунти, які пропагують здорове ставлення до себе, безумовну любов і безумовне прийняття. Насправді я дуже рада, що з'являється щоразу більше і більше акаунтів у тому самому Тіктоці, які показують нам, що їсти це нормально, їсти це не страшно, і в будь-якому тілі можна бути щасливою та успішною. І пам'ятайте, що жодна їжа не нашкодить вам так, як це може зробити ваш харчовий розлад. І ще одне, якщо щось вартує вашого ментального здоров'я, значить ця ціна занадто дорога. Протистояння культури дієт – це далеко не про те, щоб цілими днями валятися на дивані, їсти по двадцять п'ять тисяч бургерів в день і нічим іншим не займатися. Це в жодному разі не виправдовування ліні і не нехтування здоров'ям. Це про те, щоб абсолютно кожна людина в будь-якому тілі, незважаючи на те, що вона їсть, могла жити повноцінне, щасливе, здорове життя і отримувати всю ту повагу і любов, на яку вона заслуговує. Я вам дуже дякую, що ви подивилися це відео. Чекатиму на вашу підтримку у вигляді вподобайки, коментаря та поширення. Хай квітне український Ютуб!